Пінкертон!
Вкрасти зошит з магазина?
Ага.
Ну, не знаю, <laughs> не знаю.
А я, куме, навіть знаю, кому це буде найвигідніше.
Кому?
Вам. Бо ж саме ви у нас очолюєте цей список Forbes із знаком мінус.
Ви знаєте, куме, ви як баба Катерина, яка хребти вправляє.
Що?
Знаєте, на що давить.
Ага.
Як ми це зробимо?
Як? Пішли.
На рибалку?
На рибалку, на рибалку. Ага.
Здачі віддякую.
Вера?